Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог. Сьогодні я вам розкажу, що таке пластичність та адаптивність, чому це важливо, чому, власне, у сучасних умовах потрібно кожному розвивати адаптивний інтелект. Отож, наша зовнішня реальність, вона не є сталою, в чому ми переконуємося постійно, особливо в крайніх три роки. І так чи інакше, кожна людина, в якої немає психічних відхилень, адаптовується до тих нових зовнішніх реалій, які з нею відбуваються. І так ось, чим швидше вона це робить і якісніше для себе в неї це виходить, тим вище в неї вважається коефіцієнт адаптивного інтелекту, тобто наскільки швидко людина може вписатися в нові зміни. Цей е- інтелект, як важливий, виділили ще задовго до коронавірусу, тому що він був пов'язаний напряму з інформаційною еволюцією. Тобто, коли якраз почалася ця ера Інстаграму, ера Фейсбуку, Тіктоку, і інтенсивно розвивалися соціальні мережі, контенту навколо людини ставало все більше і більше, нових винаходів, нових тенденцій, ще більше і більше, і людині потрібно було адаптовуватися до них. І таким чином змістився фокус уваги з емоційного інтелекту, про який теж відносно недавно почали говорити, на адаптивний. Власне, видів інтелектів людини більше дев'яти, тому якщо вас не влаштовує той показник по Айзенку, можна не засмучуватися. Так ось, адаптивність ми зрозуміли, що таке. Що ж таке пластичність? Пластичність – це та сама здатність до адаптації, тільки внутрішня. Власний характер, власні якості, переоцінка власного минулого, трансформація себе, свого сприйняття – ось це все про пластичність, про те, наскільки ми внутрішньо готові змінитися. Ця пластичність, вона виражається, знаєте, от у фізіологічному розвитку, коли дитина щодня росте, переживає зміни, різко вона видна в пубертаті. Це фізіологічна пластичність, така розвиток наш. А психологічна – це от саме про ці внутрішні наші зміни. Завжди пластичність та адаптивність, вони йдуть поруч. І от, власне, це поняття адаптивного інтелекту, воно включає в себе і те, що людина доволі пластична та гнучка. І чому його важливо розвивати? Тому що незалежно від, ну, зараз, які зовнішні реалії, які були, ми вже війшли в ту стадію еволюції, де щороку контенту стає більше, аніж в якісь періоди було за п'ятдесят років. Ми вже давно перейшли позначку, коли за десять років двадцятого століття було доступно значно більше інформації, ніж колись людям за п'ятдесят, за сто років. І ми Світ неухильно множить цей контент, множить інформацію. Одна тенденція швидко змінюється іншою, один тренд швидко змінюється іншим, так чи інакше до того всього треба пристосовуватися і вміти то робити ефективно. Для цього потрібно свій мозок постійно розвивати. Звісно, в першу чергу рекомендую терапію, тому що це ніби, знаєте, як навколо вас поналіплювано цих от комплексів шаблонів, шаблонів блоків, і ви їх відліплюєте. Коли ви їх відліплюєте, ви дивитеся на світ, на себе свіжими очима. Друге, що я рекомендую, це оця от постійна генерація ідей, мозковий штурм, як вправа, він насправді про цей от розвиток адаптивності, пластичності, воно напряму пов'язане з нашою креативністю. Наприклад, ви можете знайти десять застосувань цієї резинки, окрім волосся. Так здається, що це легко. Ви після третього пункту будете сильно озадаченими. Також стратегічні ігри дуже класно розвивають цю пластичність, де є багато варіативність ходів, як для прикладу в шахах. Будь-яка творчість, будь-яка, все, що ви вважаєте, від написання посту, монтування відео, від малювання, тому що навіть отако сидячи на одному місці, дивлячись на один і той самий пейзаж, неможливо намалювати дві однакових картини. Тобто це такий іде процес. І, безумовно, це постійне знайомство з новими людьми, для того, щоб розвивалося ваше сприйняття, щоб почати впускати в свою реальність щось інше. От щоразу, коли ми впускаємо в свою реальність щось інше, у нас виходить така міні-адаптація до чогось нового, відповідно, розвивається ось ця пластичність і розвивається адаптивність. І да, чим менше людині років, чим людина молодша, тим легше їй це розвивати, тому що її організм, який перебуває в постійному розвитку, от фізіологічному, чому діти так часто можуть змінювати думки, легше всього навчатися от у дитинстві? От саме через те, що мозок в цьому віці найбільш пластичний. І чим людина старша, тим їй важче все дається. Проте, незалежно від того, скільки вам років, да, тому хто мене дивиться, ви ці якості в собі можете розвивати. І ось цю от адаптацію собі забезпечити хорошу до будь-яких зовнішніх, ну, будь-яких, це я говорю так доволі широко, максимально, наскільки це можливо. Я більше говорю в контексті все ж таки інформаційних тенденцій, тенденцій світу, тому що якщо йти в тематику військову, то там і там стреси, П Т С Р, там вже зовсім, зовсім, зовсім інша розмова, там треба значно серйозніше в ці всі речі вникати, там значно складніше.
Сподіваюся, от що суть донести вдалося, що адаптивність і пластичність розвивати в собі важливо, що це можливо, хоч і важко, проте потрібно, і що саме завдяки ось цій природній вашій якості, а вона природня і збережена в усіх, кого немає серйозних психіатричних оцих відхилень, психічних захворювань, у всіх збережена якась якість адаптивності. Чому? Тому що, власне, це дві якості, завдяки яким наш вид вижив. Вони також частково закодовані в рептильному мозочку і далі. Взагалі мозок як швейцарський годинник, де кожен відділ між собою взаємопов'язаний. Це так суто для інтересу. І от так як ми вижили саме ці от адаптивності і пластичності, і ми будемо виживати завдяки цим, в тому числі завдяки цим двом навикам, їх потрібно в собі постійно розвивати. Це також напряму впливає на наші можливості, на наш рівень життя і, ну, на дуже багато речей. Якщо у вас залишились якісь коментарі чи якийсь фідбек, буду рада зворотньому зв'язку. Якщо хочете записатись на терапію, проте не маєте особистих контактів, також прошу про то просигналізувати в коментарях. І, власне, якщо виникли якісь ідеї, щось хочеться дізнатися от наступного разу, також буду дуже рада. Всім бажаю гарного дня! Обов'язково підписуйтесь на канал, тут буде ще дуже багато цікавого та корисного.